Доброго дня, дорогі друзі! У багатьох з нас немає своїх постійних психологів чи психотерапевтів, як це практикують у розвинених країнах, і вони б вчили нас грамотно розібратися зі своїми проблемами. Віднині я стаю вашим безплатним домашнім психологом і розпочинаю свій перший курс знайомства з вами, який складається з десяти уроків. Кличте мене Марко. Ми будемо з вами цікаво і змістовно проводити час, будемо вчитися пізнавати себе, проходитимемо цікаві тести, розгадуватимемо логічні загадки і будемо відповідати на запитання вікторини. Ви зможете писати мені, радитися, отримувати мої консультації. Я вивчав курс психології, колись практикувався у цій сфері і маю великий досвід роботи з людьми. До того, як перейти до основної теми, чи можна змінити характер, я хотів би пояснити вам різницю між психіатром, психологом і психотерапевтом. Психіатр – це людина, яка має вищу медичну освіту і лікує, призначаючи медикаменти. Психолог має гуманітарну освіту, як, наприклад, я, і він займається діагностикою, допомагає впоратися зі стресами, складними подіями у житті, допомогти у особистому зростанні та самооцінці. Психотерапевт – це або лікар-психіатр, або лікар-психолог. Він, як правило, навчається за фахом психотерапія і має відповідний сертифікат. Обізнаний і використовує такі методи, як психоаналіз, гештальт-терапію, сімейну психотерапію та інші методи. А тепер давайте перейдемо до нашої теми. З віком, особливо після п'ятдесяти років, я відчув, що мій характер змінюється, і то не в кращу сторону. Я став більш нетерпимим до чужих думок, особливо рідних і близьких мені людей. Мене дратувало, коли мене, мені перечили, не робили так, як я радив. Діти вийшли з-під моєї опіки, чинили все на власний розсуд. Я пробував якось вплинути своїм батьківським авторитетом, навіть змусити до певних дій. Мене отверезили слова сина. Тату, ти стаєш нестерпним. Очевидно, вік таки впливає на тебе, старієш і стаєш старим буркутуном.
Це було як відро води холодної на голову. Я задумався, а й справді, іначе глянув на себе збоку, задумався, чому для мене так важливо нав'язувати свою власну думку? По життю я завжди був лідером, керівником, займав поважні посади і мене слухалися в колективі. Ні, я не був авторитарним керівником, який сповідує правило двох параграфів. Параграф перший. Начальник завжди правий. Параграф другий. Якщо начальник не правий, дивись параграф перший. Я вирішив управляти своїм характером. Ось з завтрашнього дня змінюся, не буду нервувати, не буду нічого радити, хай живуть собі як хочуть. Буду займатися лише собою. Ага, сказати собі можна, але зробити це нелегко. Коли я поділився цими думками зі своїм товаришем, він мені сказав, про що ти говориш? Характер неможливо змінити, він формується десятиліттями. І дійсно, що таке характер? Я не буду забивати вам голову науковими термінами, давайте говорити простою, зрозумілою мовою. Характер – це наша вдача, наша натура, наш темперамент, це наші риси, це наші якості, це наші принципи, це наша поведінка, це наше ставлення до людей, до праці, до моралі, до життя у сім'ї і колективі. Це наші моральні цінності, врешті-решт. Чи можемо ми управляти своїм характером? Повністю змінити свій характер ми, напевне, не зможемо, а от зробити його більш гнучкішим, кращим – це нам під силу. Цьому нам треба вчитися у малих дітей. Так, так, подивіться на наших онуків. Мамі вони можуть влаштовувати істерики, а от з батьком шовкові. Якщо насувається буря чи покарання, дитина одразу біжить за захистом до бабусі чи дідуся, бо добре знає, що ми захистимо. Ще й нагадаємо своєму синові чи доньці. А ти забув, яким ти шибеником був? Ти виробляв то-то й то-то, яким ти був неслухняним. Змінювати свій характер можна поступово, лише треба поставити собі таке завдання. А цього ми ніяк не хочемо, бо це праця, це аналіз, це навчання врешті-решт і тренування. Будьте також готові до того, що зміни у вашому характері можуть не всім сподобатися, особливо рідним і близьким. Давайте разом проаналізуємо загальні риси нашого характеру у різні роки. Наголошую, загальні риси, які притаманні більшості з людей. У дитинстві ми безпосередні, довірливі і відкриті, як усі діти. У юнацтві імпульсивні, часто необачні і готові навіть на ризик.
У більш зрілому віці стаємо розсудливими і поміркованими, а на старості аж занадто обережними. Добре поміркуємо, перш ніж зважитися на якийсь крок. У похилому віці наш характер набуває більше негативних рис, ніж позитивних. Перед тим, як перейти до практичних завдань, прошу вас завести собі зошит чи блокнот і записувати чи робити помітки. Це потім нам знадобиться, коли ми будемо оцінювати вас, ваш характер, вашу поведінку за підсумками десяти уроків. А тепер давайте перейдемо до першого етапу самооцінки. На кожному уроці я даватиму вам нескладні домашні завдання. Ви будете міркувати на дозвіллі, і таким чином ми робитимемо спільні кроки по вдосконаленню нашого характеру. Маємо діяти не ситуативно, а послідовно і системно. Згоден? От і домовилися. Перше завдання буде складатися з двох частин. На першу частину ви маєте самі собі дати чесну відповідь. Оцініть свій психологічний вік. Психологічний вік – це та кількість років, які можна приписати людині залежно від її способу мислення та поведінки. Його ще називають ментальний вік. Уявіть собі, що ви не знаєте, скільки вам років насправді. Забули, амнезія, деменція. Не лякайтеся, це все жарт. Вас питають, скільки вам років. А ви відповідаєте так, наскільки років себе відчуваєте. Подумали, визначили, запам'ятайте або запишіть собі. А тепер перейдіть за посиланням, яке я залишу в описі, і пройдіть психологічний японський тест, на який ви потратите зовсім небагато часу. У ньому тридцять одне запитання, три варіанти відповідей на кожне запитання. Є й дивні, наприклад, чи зможете ви вбити таргана, але відповідайте чесно, і тест визначить ваш психологічний вік. Від того, скільки вам ментальних років, залежить безліч цілком фізичних речей. Дослідження встановили цікавий зв'язок. Чим молодшою почуває себе людина, тим міцніше її здоров'я, краща пам'ять і здібності до навчання. І навіть довше життя. Не прощаюся з вами. Добра і удачі!